Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо чародіями і створювати композицію будемо різними матеріалами. Для роботи нам необхідний папір А4 альбомного формату, ножиці, пензель, вода та різні фарби акрилові або гуашеві. Крім того, нам необхідна поверхня або файл, або щось інше таке гладке, і дві втулки від паперу. Для початку ми розпочнемо з того, що на нашому аркуші нанесемо тло кольорове. Я для себе беру блакитну фарбу, так, от, і хаотичними рухами з водою, розмиваючи, створюю блакитне тло для композиції. Так, такими сміливими рухами. Не обов'язково в горизонтальну чи вертикальну, можна по-різному, але намагаємося не робити хаосу в різні сторони, але якщо вже взяли по діагоналі, то так як я, то вже по діагоналі і промальовуємо, щоб не було бруду візуального у нас на нашій роботі. От. Так. Водичкою розмиваємо по краях. От. Є тло. Далі для урізноманітнення я використовую три фарби, тут тому беру ще в цей блакитний вношу де-не-де салатовий і розмиваю, щоб це не були чіткі такі плями, а тільки натяк на різний колір. І так само у нас буде рожевий в роботі, тому беру краплю рожевого, теж де-не-де його вставляю. Так, і розмиваю до такої ніжності, щоб це не були Прямо так. От, використала три кольори: рожевий, блакитний та салатовий. Тепер цими ж кольорами буду створювати композицію. Для того, щоб композиція нам працювала, ми даємо висохнути тлу. Що ж ми будемо робити? Беру одну втулку і з неї роблю листочок без ножиць, стискаю ось в одному з одного краю і так, звідси більше, звідси менше, і у нас йде штампик листочка. Так, беру другий, і з цієї втулочки я буду робити квітку. Так. І для цього нам необхідно до однакової висоти розрізати самі пелюстки для квітки. Ось так. Розрізаємо на однакову глибину цю втулку. Так. Угу. Так. Якщо вам самим важко це зробити, то попросіть дорослих, щоб вам допомогли. От. Коли працюємо з ножицями, обов'язково дотримуємося техніки безпеки, обережно з пальцями, обережно, щоб не порізати нічого навколо себе. От. Тому що ножиці гострі, деколи з загострими кінцями, в мене вони заокруглені, але обережно з ріжучими матеріалами. Ви у нас дорослі, все це самі розумієте. Якщо ж вам важко, попросіть дорослих. Вкладаємо, закриваємо ножниці та відкладаємо в безпечне місце. Тепер відгортаємо всі пелюсточки, які ми з вами зробили, от, в різні сторони. Прикладаємо рукою, вирівнюємо. Так, у нас виходить ось такий штампик. Так, є два штампи: квіточка і листочок. Тепер для роботи нам необхідно на ось цю поверхню блискучу, таку, як я казала, так, прям фарбу зелену і наносимо В такому вигляді, щоб можна було зробити відтиск, так, листочком. Ось беремо штампик наш, який ми готові зробили, так, набираємо фарбу і робимо відтиск. Так, знову беремо фарбу, накладаємо. І знову робимо відтиск листочка. От. Знову набираємо фарбу і в іншому місці робимо відтиск листочка. І так стільки разів, скільки для вашої композиції необхідно. Накладаємо щедру фарбу, набираємо, відтискаємо, набираємо, відтискаємо. І ви бачите, що з допомогою такого простого виготовлення штампу у нас готові виходять відразу малюнки листочків. Так, ще відтиснемо. Так, знову беремо штампик от, і робимо відтиск. Набираємо фарбу і робимо відтиск по всій композиції, де у нас кольорове тло, у нас з вами один на один трошки заходить листочок, де-не-де. Ось таким можна взяти темнішу фарбу, буде яскравіше. Але ми з вами робимо ніжну композицію. Так, листочок відставляємо. Тепер будемо робити з вами відтиск від квітки. Так, беремо пензлик, який нам буде зручно. Так, фарбу і фарбою пропрацьовуємо всю квітку. Так. Всі пелюсточки, які нам треба відбити, промальовуємо. Не обов'язково це робити дуже акуратно, адже у нас буде пухнаста квіточка, ми її будемо відбивати.
В різних ракурсах. Так. Вона не має бути графічно точною в цьому варіанті, але малюнок у нас все-таки в графічній техніці відтиску. Так, от, більше води буде краще відбиватися. Так, по всіх пелюстках. Так, і пробуємо відбивати. Так, є. Тепер швиденьким рухом приклали, притискаємо, піднімаємо. І тепер знову вологою фарбою накладаємо новий шар швиденько, поновлюємо от шар фарби в різних напрямках. Так. І поверху знову відтискаємо. Притискуємо. І у нас виходить знову ж відтиск. І так можна зробити декілька квіточок. Так, перший шар є. Тепер у нас знову поновлюємо швиденько, поки фарба не засохла. Так. Є. От. І знову поверху попереднього відтиску, ще раз, щоб була пухнаста квітка. Так, от. Є у нас два відтиски. Відставляємо. І знову за допомогою пензля з фарби от, робимо серединку в одній квіточці і другій квіточці. Так, є. Тепер беремо блакитний, ми використовуємо три кольори, так, фарби в нашій роботі. І блакитний, який у нас починався в тло розмальовуватися, беремо це і ставимо крапочки для підтримання тла рожевим, ой, блакитним кольором. Так. І ось така декоративна композиція з відтисками у нас з вами виходить. Так, блакитним від серединки Промальовуємо серединки. Таким простим, але цікавим методом ми з вами зробили композицію із квітів та листя за допомогою от таких от штампів, втулок картонних від паперу. Творіть, і нехай ваші твори надихаються різними матеріалами, які довкола вас. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.